Друзі, привіт! Сьогодні я знімаю таку гру цікаву. А зараз погнали, ви самі поняли. Ось, друзі. Друзі, і оце, як ви бачите, автівка, я вже чуть заробив грошенят. Пігнали полювати. Я люблю так. Кими. Друзі, от напишіть мені теж гайди всякі. Напишіть гайди. Цікаві. Де в мене запис? Друзі, отак, ви бачите оці лапки. Наші йдемо до лапок. Да? Можна автівки під'їхати. Коротше, друзі, я все одно туплю, коли грав цей режимчик. Давно-давно грав. Chicken breaking. Друзі, тут будуть вбивства. Чел біжить. Друзі, тут будуть вбивства. І хворим вагітним не можна. А що я? Коротше, фіг його знає. Коротше. Ой, друзі, sorry, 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 sorry. Дуже сильно вибачаюся за це, де кролят. А я вже його забрав. Бачиш? Коротше, друзі, вибачаюся, що я вийшов на робочий стіл, я не знаю, що. Може, яка дістаю, мені треба скоро з компа буде записати. Але в мене нема свого компа. Так. Може, монетизацію потім, не зараз тільки підключу. Друзі, дайте мені можливість взяти мені багато лайкусиків поставити. Ще надо. Let's go, let's go, let's go. Де? Я сліпий, я не бачу. Та блін, як? Шо? Друзі, він шов. Я, коротше, не поняв, він від мене здриснув і заб'є на нього. Дрова. Заб'ємо на нього дрова. Кабум.
Туди. А що там за челик? Він на дорозі, він десь на дорозі. Стоїть. Стоп, це що, ведмідь? Ні, це кабаноси. Це кабаноси зі смаком. Він на мене що біжить, він на мене буде так. Підстрелив. Ура! Ура, капкан. Надо ми. Друзі, я поки мені. Лосяра. Лосяра холара. Холера. Холера Фредді Фазбер. А, а, а. Дуже вибачаюся за це викидання. Я вам не буду проти. Лосяш. Я не пам'ятаю, що в мене пропало. А що він цим світиться? Я хоч скільки в нього грав, одну 5 хвилинок, скільки вже? Уже 4 хвилини в нього заробаємося. Ти лисиця. Мінус. Лис! Куди ти біжиш? Лис, стій! СБУ! Отдай сало кому кажу. Отдай сало. Отдай сало кому кажу. Ой, що це? Кабу. Та блін, друзі, вибачай. А так, друзі, вибачаюся за все це. Я загубив тачку свою. Біжи. У мене все на 5 набоїв. А то моя тачка. Тача, тача, тача. Тача. Та й. Друзі, керування для мене воно неприємне. Але на вибір вибирання авто є вибір. Там можете вибрати три. Нічого не кажіть.
Поїхав. Поїхали бомбить. Ось ним. Уї. Ось моя база вже я. Ё-моё. Ё-моё. Поворот на Белгород.
Що ти оце ріжеш так по-дебільному? Кусочок отак відріж нормальний, ні, він поперек його ріже. То хто тебе так навчив? Мама,
Так, я, друзі, я хотів би оце купити, але. Та чекайте, друзі, я зараз виїхав. Та блін, друзі, сорі. Коротше, друзі, я щось не те. Ю. Друзі, щоб підтримати мене в моєму початковому каналі. Якщо ви хочете підтримку, то поставте лайк та підпишіться на канал. Дякую.